Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч на віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. 10-й ювілейний Він Бук Фест пройде у Вінниці до Дня міста 9 та 10 вересня. Про учасників фестивалю, цьогорічну тему та благодійну мету, а також актуальність проведення заходу під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, координаторка фестивалю Олена Заквацька і працівники системи, спікери проєкту «Під спалахи сирен і блискавиць» Леонід Борозенцев
Вітаю!
Вітаю.
та Анастасія Дворніцька.
Вітаю.
Розпочнемо з історії Вінбукфесту. Як виникла ідея його проведення?
Ідея виникла давно, ще у 2015 році. Виникла ідея об'єднати авторів, видавців, книжкові магазини, читача. І саме ідея якраз виникла у бібліотечних працівників, тому що є автори, які пишуть книгу і які мають проблеми, як донести її до читача. Є видавництва, є книгарні, які вкладають кошти в друковану продукцію і, звичайно, шукають ринок збуту. І є книжкові магазини, які вже купили цю друковану продукцію, але не завжди знаходять покупця. Ну і, звичайно, є бібліотеки, бібліотекарі, які обмежені в певних моментах в придбанні цих книг, але вони знають, як знайти підхід до кожного читача, як прорекламувати правильну книгу, як її донести до пересічного громадяна. Тому, власне, виникла і ця ідея. Започаткувала її ще Ірина Олексіївна Івасюк, яка тоді очолювала систему спільно із громадською організацією «Культурний всесвіт» і з благодійним фондом «Відкрита книга». Це був 2015 рік. <clears throat> Назву фестиваль мав тоді «Венеціанський бук-ярмарок».
Угу.
Вперше його провели на проспекті Космонавтів, <clears throat> запросили місцевих авторів, видавців, книжкові магазини, усіх вінничан. І кожен, хто був учасником цього фестивалю, він мав певний результат, підтвердив ті очікування, на які він сподівався на цей фестиваль. Потім почали його проводити щорічно, і вже в 2018 році цей фестиваль, по-перше, він і перейменувався, і він уже доріс до того, що про нього знали не тільки в місті Вінниці, а й взагалі в Україні.
Долучалися українські видавництва, українські видавці. Фестиваль уже мав свій власний бюджет. З даним проектом заходили на різноманітні гранти, різноманітні програми, тобто він мав певний результат, певний відгук не тільки у вінничан, а взагалі у нас в Україні, будемо так говорити.
Угу. Пане Леоніде, Анастасія, ви були також і на початку фестивалю як учасники. Щось змінилося відтоді? Як можете сказати, з того часу і по сьогодення?
Не перший рік я особисто приймаю участь у Вінбукфесті, був і як учасник, і як спікер різноманітних майданчиків. У цьому році ми заходимо з проектом «Під спалахи сирен та блискавиць». Це актуальний на сьогоднішній день проект.
Трошечки згодом про цей проєкт. Якщо анонсувати, то це більше про що?
Це вільний мікрофон в рамках марафону, який передбачає собою ту зону таких читань, поетичних читань, де люди будуть мати змогу долучитися із своїми творчими здобутками. Це будуть і пісні, це будуть і читання репу, це буде і поезія, і проза, все те творче, з чим люди готові вийти, що готові продемонструвати, і, звичайно, у більшій кількості це будуть наші учасники, постійні учасники.
Угу. Про учасників цьогорічних. Що можете сказати? Скільки їх, як здійснювався відбір учасників? Хто цікавий цього року буде у нас?
Загальну цифру, звичайно, я не назву, але, напевно, так, якщо пройтися по локаціях чи зонування, як ми говоримо, тому що фестиваль буде він розподілений по певних локаціях, по видавництвах.
Угу. Угу.
Виставка-продаж книг від місцевих та українських видавництв, книгарень, книжковий аванпост має назву в цьому році.
Угу.
На сьогодні зареєструвалися 10 видавництв.
Угу.
<clears throat> Це наші вінницькі видавництва, це Житомир, це Київ і Львів. Я вже говорила і ще раз скажу, що в цьому році наш фестиваль збігається ще з двома книжковими фестивалями, які саме пройдуть на ці дати. Це і у місті Києві Київ Букфест, і в Чернівцях.
Угу.
Через що видавництва вони трошечки розпорошилися, тому що кожен видавець, він хоче дійсно продати книгу, він хоче виручити за неї кошти, прорекламувати себе. Тому, можливо, трошечки до нас менше видавництв приїдуть на тих, що ми очікували, але багато видавництв у нас присилає свою продукцію, а ми вже забезпечимо продаж цієї продукції. Ну, близько 10 видавництв. Що по авторах, То ми плануємо об'єднати їх на літературному плаці «Натхненні, сильні, незалежні», саме наших місцевих вінницьких авторів, які видали книгу у 2022-2023 роках. Звичайно, що ця книга написана під час війни, тобто це тематика війни або те, що надихнуло написати автора на цю книгу. І вже в нас зареєстровано 15 авторів.
Угу. Де проходитиме Він Бук Фест? Чому цю локацію було обрано?
Вінбукфест буде проходити на Європейській площі біля нашої місцевої родзинки, біля Вінницької вежі. Мені здається, що найкращого місця у Вінниці немає, його полюбляють абсолютно всі, його полюбляє молодь, його полюбляють батьки, родини наші, батьки, діти. Це дуже вдала така локація, особливо для вихідних днів, якщо ще нам посприяє Всесвіт і буде гарна погода, ми очікуємо дуже-дуже багато гостей і учасників фестивалю.
Ви вже сказали про плац Натхненні, так?
Так.
А тепер переходимо трошки більше про проєкт «Під спалахи сирен і блискавиць». Трошки проанонсували Анастасія про митців. Скільки їх буде? І що саме презентуватимете, ви вже там сказали трішечки, що презентуватимете конкретно ви? Скільки митців і що презентувати?
Ми ніколи не називаємо ніяких цифр, тому
Леонід хоче почати.
Угу.
що, як завжди, багато запрошених, але мало вибраних.
Угу.
Для того, щоб прийняти участь, потрібно зареєструватися. Ми робимо такий невеличкий відбір. Наші майданчики, які проходять по місту, це завжди від 20 до 30 учасників. Я гадаю, що на самому фестивалі їх буде значно більше.
Угу.
Більше.
Це, я гадаю, будуть не лише з Вінниці, а й з області. Ми не обмежуємося лише поетами. Серед учасників будуть і музиканти, і виконавці. Я гадаю, що це буде цікаво.
Угу. А що презентуватимете ви?
Ми завжди з Анастасією більше виконуємо не свої поезії, а те, що ми для себе відкриваємо, і те, що ми хотіли би відкрити для тих, хто приходить на наші заходи.
Угу.
Це поезія і киян, і львів'ян, це кращі зразки, ну, на наш погляд, тих митців, які зараз за кордоном. У проєкті є обмеження, ми лише на українській мові тексти озвучуємо, але це завжди, ну, для нас самих якесь відкриття, яким ми бажаємо поділитись.
Угу. Угу.
Він Бук фест триватиме 2 дні. Яка програма заходу? Так, письменники, музиканти, хто ще?
Ну, перше, що я сказала, це, звичайно, виставка продаж від місцевих і українських авторів, книжковий аванпост. Вона буде діяти 2 дні з 11 до 19 години у 9 вересня і з 12 до 18 10 вересня. Літературний плац «Натхненні, сильні, незалежні» буде діяти також 2 дні. Буде окрема локація, де зберуться місцеві автори. Вони зможуть не тільки презентувати свої книги, вони зможуть здійснити автограф-сесії і вони зможуть здійснити продаж своїх книг. Далі будуть розміщені патріотичні фотозони, буде організована творча майстерня, різноманітні майстер-класи для дітей, для підлітків, буде розміщена зона Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області і Національної поліції у Вінницькій області, які проведуть уроки безпеки для дітей і підлітків, і для дорослих. Дуже цікава така інформація, яка присвячена сьогоденню, тим якимось таким навикам, актуальним питанням, які нас сьогодні всіх хвилюють.
Актуальним питанням.
Біля них будуть розташовані наші медики, які також будуть такі цікаві практичні надавати уроки, і не тільки, можна буде скористатись їхніми послугами, <laughs> виміряти цукор, тиск і все інше. До нас доєднуються також Вінницький педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, також їхня буде локація, центр «Я Маріуполь». І, звичайно, така родзинка нашого заходу, це буде також протягом 2 днів. Ми організовуємо таку величезний, ми кажемо, творчий намет, де будуть відбуватися основні заходи протягом 2 днів. Насамперед, звичайно, це відкрита дискусія, яку ми будемо проводити, читання «Світло, укриття, зброя». Ми будемо говорити про вплив війни на книгу, на читання, на авторів, на творців, на видавництва. Вона пройде за участю письменників, журналістів, громадських діячів, місцевої влади, депутатського корпусу, громадських організацій. Це так, учасники дискусії. Сьогодні вже нараховується близько 10 учасників. Модерувати її буде Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу та туризму нашого міста. Далі пройдуть у цьому наметі творчі зустрічі з українськими письменниками. В цьому році до нас відгукнувся і приїде Мирослав Дочинець.
Це ж я хотіла запитати, хто ще, крім вінницьких, можливо, письменників буде у нас?
<laughs> Крім вінницьких, так. Буде Мирослав Дочинець, український письменник, журналіст, філософ, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Проведе творчу зустріч, автограф-сесії, запитання-відповіді. Окрім того, у нього є власна друкарня, з якою він також прийме участь, тобто книги можна буде його придбати на фестивалі. Буде зустріч із Катериною Пилипчук, таке нове ім'я для Вінниці, можливо, ну, вже в Україні її знають, вона в 2022 році, це українська письменниця, яка в 2022 році видала книгу «Війна, яка змінила нас». І в 2023 році видала книгу «Не спілка, не казки». Є така громадська організація «Не спілка», і якраз ця книга була видана у співавторстві із членами цієї організації. І якраз пані Катерина приїде до нас разом зі своїми спілчанами і буде презентувати свою книгу.
Не спілчанами тоді, <laughs> так?
<laughs> Да, не спілчанами. Буде також онлайн-зустріч із польським поетом Гжегожем Козерою. <clears throat> Цю зустріч нам організовують наші друзі, представники муніципальної публічної бібліотеки імені Єшиха Пілха, місто Кельце. Вони давно з нами вийшли на зв'язок і хотіли взяти участь у фестивалі. Вони в цьому році, звичайно, візьмуть онлайн. Ми організовуємо онлайн-зустріч. І, звичайно, буде багато заходів для наших дітей та підлітків. Це дві творчих зустрічі з українськими дитячими письменницями Валентиною Захобурою та Інною Курило. І подарунком для всієї малечі стане лялькова вистава «Гусеня» від Вінницького академічного обласного театру ляльок. Це буде вистава «Просто небо» у цьому творчому наметі на Європейській площі.
А чи є поблизу найпростіше укриття? Тому що ми живемо в час війни зараз.
Так, звичайно, ми на кожній локації, на кожному наметі буде розміщена карта, Google-карта найпростіших укриттів, які знаходяться поблизу.
Це і центр «Квадрат», це бібліотека Отамановського, це ресторан «Монблан», ну, це те, що найближче. Але всі учасники, вони будуть обирати, куди їм перейти на випадок сигналу повітряна тривога. Ми періодично будемо про це оголошувати, будемо писати, будемо розміщувати ці локації. Так що я думаю, що в цьому плані ми організаційно спрацюємо.
До того ж, цьогорічний Вінбукфест є благодійний. Розкажіть про цю мету фестивалю.
Так, ми довго вагалися, проводити чи не проводити Вінбукфест в цьому році, тому що 3 останніх роки він був в такому трошки іншому форматі, два ковідних роки він проводився в змішаному форматі. В минулому році там організовувалися деякі зустрічі. <clears throat> І в цьому році, знаючи, що дійсно у нас відбуваються в Україні дуже страшні події, у нас війна, і тільки завдячуючи героїчній боротьбі нашим Збройним силам України і нашому народу, ми маємо сьогодні і маємо можливість працювати і щось робити. Але ми також знаємо, що уся бібліотечна наша спільнота, вона долучається до такої важливої роботи на інформаційному фронті, на культурному фронті. Ми займаємося волонтерством, і тому ми вирішили дійсно провести цей фестиваль з такою благодійною метою. Ми не тільки будемо проводити різні заходи, але ми будемо збирати кошти, які ми плануємо потім передати у медичні заклади нашого міста для тих військових і ветеранів, які зараз перебувають на лікуванні і на реабілітації. І не тільки кошти, а ще ми хочемо зібрати бібліотечки, невеликі бібліотечки, тому умовою участі у фестивалю для видавництв, для авторів є обов'язкова умова – це здійснити благодійний внесок на рахунок і передати книги. Ну, і по завершенню фестивалю ми, звичайно, оголошуємо, скільки ми зібрали коштів, які ми бібліотечки зібрали, в які заклади ми це передамо. Потім ще будемо, вибачаюся, але це важливо, ми <clears throat> зараз уже протягом місяця усі наші бібліотечні працівники нашої системи плетуть маскувальні сітки у центрі «Квадрат».
Саме
Ми спільно з міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом здійснюємо таку волонтерську роботу. <clears throat> І саме в цей день, і 9, і 10 вересня, ми також організовуємо плетіння маскувальних сіток на Європейській площі. Кожен, хто бажає, зможе долучитися і таку частинку своєї допомоги здійснити саме у нас на фестивалі.
у нас є ще кілька хвилин до кінця ефіру. Я пропоную вам щось зачитати або анонсувати, що будете презентувати саме під спалахи сирени і блискавиць.
Так, скоріше всього, що проанонсуємо, тому що Читання – це все-таки підготовка, підготовка має бути відповідна.
Дуже довго, так? Угу. Угу.
Хотілося б зазначити, що це вже другий раз, коли проект бере участь у Вінбукфесті. Того року навесні ми відкривали в кінотеатрі «Родина» цей Вінбукфест весняний, а цього року ми вже за традицією будемо брати ту поезію, яка стосується саме воєнної тематики. У нас воєнна тематика переважає найбільше, і
Ну, вона переважає у самому проєкті.
так, і у авторів, які до нас долучаються, вона присутня, тобто це і інтимна лірика, і громадянська, і, звичайно, це все популяризує український контент саме українського слова. І тому, от, якщо говорити про що ви будете представляти, ми будемо представляти в першу чергу українське слово, і завдяки тому, що це відбувається просто неба, завдяки тому, що нам влітку вдалося провести багато open air заходів, ми будемо біля вежі на центральній площі знову ж таки популяризувати і говорити про українську культуру, про нашу культуру.
Мета проєкту – це об'єднати суспільство. Книга – це завжди була одним із провідних символів культури, і кому, як не бібліотекарам, цим займатися.
Насамкінець, в чому, на вашу думку, актуальність подібних заходів саме під час війни?
Якщо ми згадаємо історію, міфологію, у Давида, коли він виходить перед Голіафом, є лише один шанс на перемогу. І такий саме зараз у України. Нам потрібно згуртувати всі сили для того, щоб вкластися в оцей один єдиний останній удар, щоб покласти звіра.
Пані Анастасія, щось додавайте.
Я забула навіть питання, <laughs> заслухалася про легенду.
В чому актуальність на сьогодні подібних заходів під час війни?
Актуальність. В першу чергу в тому, щоб люди навчилися розмовляти рідною мовою, навчилися її слухати, адже якщо ми не будемо промовляти, то ми не зможемо і запам'ятати якоїсь лексики. Навчилися вирізняти ті специфічні лексичні одиниці української мови, вживати сталі вирази, фрази, слухати українську пісню, намагатися самому надихнутися тим всім, що нас оточує, спробувати з кимось співати у дуеті або зіграти у дуеті. У нас є дуже гарна традиція грати український гімн завдяки нашому виконавцю, який грає на електрогітарі. І я вважаю, що це найкраще, що ми можемо зробити.
Це рокова обробка.
Так, тобто це у нас Володимир,
Угу. Це хто грає?
Вальтер Мосман.
він є хедлайнером у групі «Антарес», це рок-група, яка вже не раз давала концерти у Вінниці. Тому такі родзинки, такі штучки цікаві, вони доречні, дотичні до всього, що зараз відбувається.
Ага.
Саме українське слово, все, що відбувається навколо, може сьогодні об'єднати суспільство.
Це і є культурний фронт, де ми працюємо.
І ми над цим працюємо.
Так, і не даремно ми вибрали гаслом фестивалю, месенджем фестивалю «Книга єднає». Книга єднає, Вінниця читає. Адже тільки об'єднавши спільні зусилля, ми підтримуємо і книговидавничу справу, і ми сприятимемо взагалі читанню, популяризації книги, популяризації українського слова і активізуємо культурне життя нашої Вінниці. І сподіваюся, що наш фестиваль стане таким невеличким внеском у спільну боротьбу на культурному фронті проти російської агресії.
Разом ми сила.
Разом ми сила.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про 10-й ювілейний Вінбукфест, який пройде у Вінниці до Дня міста 9 та 10 вересня. Дякую гостям студії за розмову, директорці Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, координаторці фестивалю Олені Заквацькій, працівникам системи, спікерам проєкту «Під спалахи сирен і блискавиць» Леоніду Борозенцеву та Анастасії Дворніцькій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Вінниця», Суспільне Вінниця, а також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.